Заозірна Марина, казка «Капітан Краплинка», глава третя. Феєричне шоу. Капітан Краплинка прокинувся вранці і поспішив до містера Равлика. Сьогодні у ставку було шоу талантів. Усі мешканці водойми готували свій виступ. Риби приготували свої різнокольорові костюми та репетирували пісні. Метелики відпрацьовували фокуси з квітами. Качки назбирали пір'ячко для виступу. Сьогодні качки танцюють лебедине озеро. Навіть плавунець вийшов зі своєї хатинки та покинув острів, щоб показати свої чарівні камінчики. Коли Краплинка прийшов до Равлика, він побачив, що він теж готується ретельно до цього свята. Містер Равлик чистив свою мушлю, а також зробив зачіску. Хоча волосся в нього не було, але він ретельно, але він ретельно все намащував кремом, кремом від засмаги. Містер Равлик, а який фокус або танок ви сьогодні будете показувати? Або заспіваєте? Запитав Краплинка. О, ні, співати я точно не буду. Ти хочеш, щоб мене засміяли жаби? Це буде сюрприз, поки я ще нікому не розповідав. Все побачиш на святі, таємниче сказав Равлик. А ти що приготував? О, я буду грати разом з чарівними крапельками. Пам'ятаєте їх? Так, звісно, це ті істоти, що живуть в різнокольорових краплях води і створюють чарівну музику, сказав містер Равлик. Так ось, сьогодні наш виступ. Я буду грати разом з краплями та співати пісні, які сам вигадав. Ми з ними багато репетирували. Гадаю, усім сподобається. Добре, не витримав Равлик. Я тобі відкрию таємницю, сказав він загадково і пошепки промовив. Ми будемо виступати разом з метушливою бабкою. Краплинка був дуже здивований, він навіть рота відкрив від цієї новини. Але як вам вдалося її вмовити? Вона ж завжди зайнята усілякими справами і ніколи ніде не приймає участі. Так, відповів містер Равлик, умовити, та ще щоб вона погодилась, було дуже складно. Але я пообіцяв їй показати таємний острів, який ми з тобою нещодавно знайшли. Тому сьогодні ми виступаємо разом, ось так, гордо промовив Равлик. Тоді бажаю вам успіхів. Я поспішаю до жука, побачимось на святі, сказав Краплинка, махнув руков, махнув рукою на прощання.
Доцент Липа жив на Старій Корчі, і в нього завжди було дуже багато гостей. До нього звертались по різним питанням. Наприклад, як змайструвати човен, або зробити хатинку, щоб її не затаплювала. Жук Липа багато чого знав і завжди допомагав мешканцям водойми. «Як ваші справи?» – запитав Краплинка, заходячи до хатинки жука. «Ось, – відповів жук, – подивись. Шукаю спосіб навчити цих маленьких діточок, равликів, бути сміливими». На маленьких стільчиках у кімнаті сиділи равлики. Вони причмокували та об'їдалися листями рослин. «Привіт, маленькі», – привітався капітан. «А ми вже не маленькі, ми вже дорослі», – відповів один, один з равликів. «Ой, вибачте», – посміхнувся Краплинка. «Чим я можу допомогти?» – звернувся до доцента Липа капітан. «Ну, – почав жук, – про твою сміливість у нашому ставку ходять легенди. Тому я прошу тебе вислухати наших равликів та порадити їм, як бути. Як би ти зробив?» «Добре, – сказав Краплинка, – розповідайте, мої великі та дорослі друзі. Що трапилось?» Маленькі равлики трішки соромились, але почали свою історію. До нашого камінчика, де ми гріємось на сонечку, постійно підлітає великий та грізний яструб, сказав перший равлик. Так, підхопив другий равлик, і ми постійно ховаємось у свої мушлі, поки він не полетить геть або забуде про нас. Цей яструб не дає нам спокою, сказав третій равлик. Він хоче схопити нас у свої кіхті, як тільки ми виглядаємо з домівок. Ми його дуже боїмось і постійно сидимо в мушлях, інколи до самого вечора. Ми голодні, сказав четвертий равлик. Це жахливо, похитав головою Краплинка. Я гадав, може змайструвати їм якусь сітку загорожу, щоб яструб не зміг їх схопити, розмислював доцент Липа. Але ж цей яструб буде повертатися знов і знов. Як ти вважаєш, Краплинка, як краще поступити равликам? Ну, по-перше, ви дійсно не маленькі, сказав Краплинка. По-друге, вас багато, а яструб один. Тому не бійтесь, треба об'єднатися проти яструба і показати, що ви разом і ви нічого не боїтесь. Якщо ви будете ховатися, додав капітан, він буде повертатися знов.
Доцент Липа додав: а давайте зараз разом підемо на ваш камінчик, і якщо буде яструб, ви зробите так, як сказав вам капітан Краплинка. Равлики спочатку вагалися, але вирішили дати відсіч цьому злодюгі. Сидячи на камінчику, равлики не бачили ніякої небезпеки. Доцент Липа та капітан Краплинка ховались за листями дерева, щоб прийти на допомогу, якщо равлики все ж таки злякаються. Не пройшло й п'яти хвилин, як з'явився яструб. Він вже летів і був налаштований зробити щось погане. Наші маленькі равлики трішки налякались і вже хотіли знову сховатись у свої мушлі. Але пригадали, але пригадали слова капітана Краплинки про єдність та повільно виповзли зі своїх домівок. Яструб був настільки здивован та налякан кількістю равликів, що полетів геть і більше ніколи не повертався. Дуже вам дякуємо, сказав перший равлик, потискаючи руку Краплинки. Друзі ще трішки побули у гостях равлика, равликів та вирушили у дорогу. Не забувайте, сказав Краплинка, сьогодні шоу талантів. Чекаємо вас на святі. Так капітан Краплинка навчив маленьких равликів захищати свій дім і нічого не боятись.